Привіт, це огляд одних з топових TWS навушників 2024 року. Зустрічайте Realme Buds Air 6 Pro, які є, мабуть, найкращими в діапазоні 50-60 доларів. Тому зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої, окрім навушників, ви знайдете змінні силіконові амбушюри та кабель Type-C для зарядки футляру. Отже, навушники отримали непрактичний глянцевий футляр, але складання якісне. Спереду в нас LED-індикатор, знизу порт USB-C для зарядки футляру, справа кнопка з'єднання та зверху на кришці красиво вписався напис Realme. Відкриваємо футляр і бачимо фірмовий стиль навушників від Realme в дизайні ніжки із сенсорним керуванням. Самі навушники красиві, приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають коаксіальні подвійні драйвери, 11-мм вуфер плюс 6-мм твітер, кодеки LDAC, ANC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники безумовно круто. Бас тут чіткий та потужний, але акцент тут на високих та середніх частотах, вони детальні та розширені. Гучності тут з надлишком. І у підсумку звучання тут топчик за свої кошти, себто за 50-60 доларів. Датчик на виймання з вуха працює справно, швидко і коректно. Активне шумозаглушення тут до 50 дБ, відпрацьовує шумозаглушення на відмінно, в застосунку можна регулювати ступінь шумогасіння. Прозорий режим також присутній, відпрацьовує він також на відмінно. Застосунок для навушників називається Realme Link, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників та футляру також, регулювати режим активного шумозаглушення. Усунення шуму поділяється на 4 різновиди, і вони дійсно трішки по-різному гасять шуми. Прозорий режим також можна регулювати підсиленням голосів чи зменшенням шуму вітру. Далі в нас режими звукових ефектів, тут є 4 звукові ефекти, і вони суттєво змінюють якість звучання. А також тут є свій кастомний еквалайзер, який ви можете налаштувати під свій слух. Далі в нас оптимальний звук, який підлаштовується під свого власника. Далі просторове аудіо 360. Далі в нас високоякісний звук, себто вмикається кодек LDAC, і він дійсно покращує якість звучання в порівнянні з кодеком ANC. Далі це в нас динамічний бас, але ефекту від підкручування я не відчув. Також навушники підтримують Dolby Atmos. Далі підключення до двох пристроїв одночасно, себто мультипойнт тут в наявності. Далі ігровий режим, перевірка прилягання навушників, режим потоку свідомості, це різні приємні звуки для релаксу, сенсорне керування показує, які є комбінації, що можна на них призначити. І, до речі, керувати гучністю з навушників можна, але тільки потрійним дотиком. Далі в пункті меню ще функція вимкнення датчику виявлення вуха. І, звичайно, є оновлення прошивки навушників. І у підсумку застосунок тут гідний, зручний та продуманий. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, гарної якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофонів на TWS-навушники Realme Buds Air 6 Pro в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості.
А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітер є трішки, і ось так мене приблизно чути через Realme Buds Air 6 Pro. Пишіть свої думки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінт тут присутній, вологозахист IP55. І до речі, так як в мене китайська версія навушників, тому в мене озвучення в навушниках на китайській мові, і то тільки коли перемикаєте режими шумозаглушення. Але це для мене не критично, і гнатися за глобалкою особисто я не бачу сенсу. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою 55 мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Грають навушники до 10 годин на одному повному заряді, футляр ще віддає приблизно до 3 зарядок навушникам. Заряджаються навушники приблизно за 30 хвилин, футляр приблизно за 1,5 години. Підсумок. Realme Buds Air 6 Pro – це топові TWS-навушники 2024 року за 50-60 доларів. По-перше, ви отримуєте високоякісне LDAC звучання в ціновому діапазоні 50-60 доларів. Також це зручні та красиві навушники у вухах, якісна робота мікрофонів, відмінна робота активного шумозаглушення до 50 дБ плюс якісний прозорий режим, а також тут ігровий режим без затримок в іграх, чудова автономність до 10 годин, швидка зарядка навушників та зручний багатофункціональний застосунок. І від душі можу рекомендувати до покупки Realme Buds Air 6 Pro. За 50-60 доларів це, мабуть, один з найкращих варіантів на сьогодні. Посилання, де купував Realme Buds Air 6 Pro, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!